Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Яка ж сесія без пікету? Якщо раніше люди приходили з плакатами на сесію, аби депутати звернули увагу на їх проблему, то зараз пікетувальники вдались до більш радикальних дій. Зранку атовці прийшли під стіни сесійної зали Рівнеради і не пропускали туди депутатів. Вимога в них одна – надати землю на пагорбі слави для будівництва житла. Чим закінчилось таке ранішнє привітання депутатів та які сьогодні питання розглядали міські обранці на вочевидь останній сесії цьогоріч, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Сімейні лікарі вчаться працювати краще. Зокрема, понад 1000 сімейних лікарів з різних куточків Рівненської області мають пройти навчання з екстреної медичної допомоги пацієнтам, хворих на серцево-судинні захворювання. Зараз навчання вже пройшли більше 250 лікарів. Під час тренінгів фахівці проходять не лише теоретичний курс, але й отримують практичні навики за сучасними методиками. Адже в віддалених населених пунктах саме від своєчасної та професійної допомоги сімейного лікаря залежить життя людини. Навчання передбачено проектом Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей», що наразі реалізовується на Рівненщині. На Рівненщині пройде Різдвяний бал. Це відкритий чемпіонат області із спортивних танців. Показати танцювальне мистецтво у Рівне приїдуть близько 400 танцюристів з різних областей України. Чемпіонат проводитиметься у вікових категоріях ювенали, юніори, молодь та дорослі за програмою 5 європейських та 5 латиноамериканських танців. Розпочнуться змагання вже цієї суботи о 9 годині ранку в ДЮСШ номер 4 за адресою вулиця Фабрична, 7А. Під лежачий камінь вода не тече. Як працювати з молоддю, бути лідером та вміти працювати в команді вчились учасники програми «Молодіжний працівник». 18 учасників з різних куточків області взяли участь у трьохденному навчанні. Лектори проекту, тренери ПРООН вчили молодь удосконалювати уміння із написання проектів з цією метою, аби отримати фінансування із держави або ж закордонних грантових програм. Загалом тренінг включав 4 модулі: сутність молодіжної політики, зміст та організація роботи з молоддю, проектний менеджмент, персональна комплектація, соціальне замовлення та партнерство між органами влади, приватним та неприбутковими секторами.
Після успішного проходження навчання учасники отримали свідоцтво випускника встановленого зразка. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!